Символічно День захисту дітей співпадає з початком літа, порою відпочинку, нових вражень, цікавих подорожей, як і дитинства, яке дарує нам незабутні роки. Дбати про дітей, захищати їх – обов'язок дорослих. Особливої уваги потребують ті дітки, які у силу обставин залишились без батьківського піклування. Саме для них організували святковий концерт напередодні Дня захисту дітей працівники соціальних служб у справах дітей, сім'ї та молоді. Щирі вітання винуватцям свята адресували представники районної влади, заступники голів райдержадміністрації та районної ради Ольга Курпіта, Михайло Срібняк.
Аби жодна дитина на теренах нашого краю не була забутою, щоб маленькі жителі Калущини вірили в те, що вони не самотні, що дорослі дбають про них, щоб відчували вони ту щирість і тепло, які наповнюють світ дитини світлими і радісними днями. Нехай у вашому серці, дітки, завжди лунає тепла, ласкава, добра і весела музика.
Дорогі діти, дозвольте мені від імені депутатів районної ради, від імені голови районної ради Дзундзи Василя Степановича, від себе особисто привітати напередодні Дня захисту дітей із вашим днем. І побажати вам всього найкращого. Хай все те, що ви, про що ви мрієте, хай збудеться.
Мистецькі сюрпризи маленьким глядачам дарували аматори сцени. Божого благословення, здоров'я, здійснення мрій своїм підопічним щиро побажали виконуюча обов'язки директора служби для сім'ї, дітей та молоді Галина Дзюбак, начальник служби у справах дітей Світлана Кіндрат. Усім маленьким учасникам заходу організатори вручили пам'ятні подарунки.